Вихідного дня на Гнилоп'яті у 20 метрах від поста спостереження міської комунальної пошуково-рятувальної служби на воді трапилася надзвичайна ситуація. Під трьома любителями зимової риболовлі тріснув лід, і чоловіки опинилися у воді. Особовий склад служби був приведений у готовність до дій за призначенням. Про пригоду оповістили усі органи управління та сили міського підрозділу Єдиної державної системи цивільного захисту. Все вище згадане склало перший етап комплексного навчання, в якому взяли участь усі причетні до рятування людей служби міста.
Сьогодні, відповідно плану цивільного захисту міста Бердичева на 2011 рік, проведені тактико-спеціальні заняття з пошуково-рятувальною службою щодо організації пошуку та рятування рибалок на воді, льоду. Значить, метою цього заняття підготувати аварійно-рятувальні служби, відпрацювати питання пошуку, організації і надання допомоги, а також, головне, організація взаємодії галузевих служб цивільного захисту міської підсистеми Єдиної державної системи цивільного захисту.
Про те, що тонуть рибалки, черговий рятувальної служби на воді негайно доповів своєму керівництву. Те, у свою чергу, оповістило про випадок увесь особовий склад і начальника міськвідділу з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення. Паралельно рятувальники на воді направили до постраждалих спеціальний катамаран та інше рятувальне знаряддя і організували евакуацію любителів зимової риболовлі на берег. Поки одні допомагали вибратися чоловікам із льодово-водного полону, інші приймали та розставляли прибулий автотранспорт і інші рятувальні підрозділи. Зрештою, постраждалим надали медичну допомогу, а про хід операції доповіли керівнику штабу з ліквідації нещасного випадку.
Рахую, що за підсумками проведених занять дії органів управління та особового складу впевнені, тобто готові діяти за призначенням. Загальна відмітка сьогоднішніх занять добрі.
У тому, що подібні навчання потрібні, бердичівські рятувальники жодного сумніву не мають, адже, кажуть, поки існують у місті любителі перетинати Березневу Гнилоп'ять пішки і навіть на скутерах, благо що не на автівках, вони мають постійно знаходитися у бойовій готовності.